Одним летовищем терористи не обмежилися і почали поливати з градів околиці аеропорту, які утримують українські війська. Під свинцеву зливу потрапили Піски, Авдіївка, Тоненьке, по Опитному. Це теж поруч з летовищем стріляв ворожий снайпер. Андрій Цаплієнко на зв'язку, він працював в Пісках. Андрію, вітаю, що зараз відбувається в аеропорту? Чи обстрілюють наших, чи наші відповідають і наскільки ситуація критична?
Добрий вечір, Наталку. Сьогодні зранку в аеропорті та Пісках було дуже гаряче. Вже шостий день поспіль артилерія сепаратистів безперервно працює по наших українських позиціях, але дякувати Богові, принаймні у Пісках сьогодні без двохсотих. Напевно, ну ви вже казали про цю провокативну інформацію, що нібито українці здали аеропорт. Так от я можу сказати, що на цю хвилину аеропорт контролюють наші українські військові. Більше того, бійці у Пісках підтримують аеропорт танками та артилерією. Вони при нас зв'язали з летовищем і дізналися, в чому причина такої неабиякої активності бойовиків. Правий сектор повідомляє, що наші військові на першому поверсі в терміналі блокували близько півтора десятки кадирівців. Пряма мова.
Одним словом, п'ятнадцять-двадцять чеченців в підвалі.
Заблоковані.
Заблоковані нашими, боються вийти просто, бо на стрілковий бой дає п'ятнадцять-двадцять метрів. От, зверху сепаратисти, це на другому поверсі над нашими. От, ну вони не можуть теж так само двинутися, бо наші їх на стрілкотню зразу відсікають. От, ну і таке не...
А що там, комбат Востока нібито?
Да, ну такі дані, що комбат Востока вместе з кадировцями у підвалі.
Можливо, саме тому лідер донецьких бойовиків Захарченка дав сьогодні команду зачистити летовище. Але принаймні правий сектор запевняє, що в жодному разі не дасть їм це зробити. Ось що нам сказав комбат правого сектору після такого собі радіообміну з Моторолою та його бойовиками.
Я їм сьогодні в радіообміні просто сказав, що хлопці, забудьте за аеропорт. Якби цю твердиню ніхто нікому здавати не буде, ви покладете своїх людей, на цьому все закінчиться. Зробите для нас краще. Хочете воювати – воюйте. Тільки є об'єкти, які вам Україна і взагалі народ український ніколи не віддасть.
Отже, наші українські військові у нашій українській Брестській фортеці тримаються і чекають на допомогу побратимів. Наталю?
Дякую, Андрію. Андрій Цаплієнко про захист Донецького аеропорту.